Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про другий футбольний клуб у Варшаві FC Hermes, який був створений у 2021 році. Відвідаємо матч команди та проведемо наступні 2 дні разом. Клуб має власне футбольне поле, де проходить майже щодня тренування. Гравці мають окремо від тренувань години теорії та розбір ігор. Команда ФК Гермесу є дуже відкрита та весела. Всередині команди панує позитив та згуртованість. Дивіться далі, аби відчути цю атмосферу та прожити кілька днів разом з командою.
Я не знаю, что без звука снять.
Може, та, що это, коноплянка?
Я, короче, короче,
Бэушна вона.
Мені його сусід подарив, а мама мені не дозволяла. І він мене, короче, десь 3 дня в банці жив <laughs> трьохлітровій, я його не кормив, нічого.
Перед початком передматчевого тренування я поспілкувалася з гравцями, які поділились своїми кумирами, футбольним шляхом та життям клубу, і навіть клубом, в який готові перейти прямо зараз. Все це ми обговорили під час бліцу. Тож давайте дивитись. Яка твоя позиція на футбольному полі?
Центральний півзахисник.
Опорний півзахисник або центральний захисник.
Півзахисник.
Левый, правый фланговый атакующий.
Центральний захисник.
Центральний защитник.
Голкіпер.
Нападник.
Хто з українського футболу на даний момент є для тебе прикладом?
Довбик, напевно.
Степаненко.
Прикладом. Нехай буде Мудрик.
Наверное, Михаил Мудрик.
Андрій Лунін.
Забарний.
Довбик.
Вопрос нашего, так как они сыграли, то тут, наверное, никто.
Улюблений спортсмен усіх часів.
Неймар.
Кріштіану Роналду.
Зідан.
Кріштіану Роналду.
Месси.
Да не знаю, Шевченко. Марадона.
Ну, если из футболистов, то, наверное, Фрэнк Лэмпард.
Який матч запам'ятався найбільше і чому?
Цей, як, ну, цей фінал Ліги Європи. Іспанія з ким вони грали?
Англія.
З Англією, да.
Я гроші нормально зробив.
Фінал Ліги Чемпіонів 2014 року, Реал Атлетико 4-1 перемога Реал.
Чемпіонат світу шостого року.
Барселона ПСЖ, когда Барселона выиграла 6-1.
Фінал Ліги Чемпіонів 2014 рік, Реал Атлетико.
В Хермесе, когда Корону выиграли 3-2.
Фінал Ліги Чемпіонів 2003 року, Мілан Ліверпуль.
Не знаю, наверное, какой-то из эмоциональных, скорее всего, что здесь из последнего, что было. Ну, это, наверное, там какое-то дерби, может, с Арматой такое.
Який клуб УПЛ для тебе на даний момент є фаворитом?
Динамо.
УПЛ, Динамо Київ.
УПЛ. Шахтар.
Шахтер.
Динамо.
Динамо.
Шахтар Донецьк.
Яка ваша улюблена футбольна команда?
Реал Мадрид.
Чому?
Ну, бо машина.
Реал, бо в крові з дитинства за нього вболіваю.
Лестер Сіті.
Барселона, потому что играл кумир мой.
Реал Мадрид. Чому, не відповім.
Мілан. З дитинства вболівав за неї.
Реал. Реал Мадрид.
Як ти почав грати у футбол? Що надихнуло тебе на це?
Ой, я вже не пам'ятаю, я був маленький, мені було 6 років.
Надихнуло, мабуть, то, що це найпопулярніший спорт в всьому світі, і багато хто грав, починаючи з двору. І десь в третьому, четвертому класі, по-моєму, в четвертому записався в футбольну команду, і з того часу загалом вже до цих пір граю.
Я дивився, здається, свій перший чемпіонат світу шостого року, і Зідан, Матераці, і з того все почалося.
В 4 года занимался брейкдансом, увидела мама объявление в детском саду. И так началась моя карьера.
Дуже багато дивився футбольних матчів, дуже сподобалось, теж захотів грати в футбол, дивився на Кріштіану Роналду і надихався цим.
В детстве как-то пошел в детскую школу. Ну, вообще со школы начал играть в футбол. Вот так оно как-то пошло.
С 7 лет в школе физрук отправил на секцию футбольную. Ну и все, и так с того момента пошло. Было там еще совмещал до лет 11-12, там 4-5 видов, ну, наверное. А потом как-то заставили Выбрать один, и чтобы постоянно заниматься, выбрал футбол с лет 10-11 только футболом.
Ну, це якось з дитинства всі виходили на двір, і так почалась моя кар'єра футболіста.
Чому саме воротарем стали?
Не знаю, подарували рукавиці в дитинстві.
Які твої особисті цілі в цьому сезоні?
Вийти в лігу вище. Окренговка називається та ліга.
Я досить мало забиваю, тому б хотілося б за сезон хоча б 4 голи забити.
Вийти в Окренговку.
Выйти в лигу выше и выиграть кубок.
Виграти все, що можливо.
Да, ну, выходить надо командой. Тут у каждого, я думаю, одна цель.
Дограти його.
Як давно ти приєднався до команди?
З самого початку.
З весни 22-го року.
Досить недавно, може з місяць тому.
Зимой в этом году.
Рік назад.
С самого начала.
Начало основания практически.
З заснування, мабуть.
Як готуєшся до матчів? Чи є якісь ритуали особливі, які допомагають перемагати?
Холодну ванну приймаю.
Точно треба день перед матчем раніше заснути, щоб виспати, щоб мати сили, а перед самим матчем загалом стараюсь нічого такого не робити, щоб голова вже була зосереджена тільки на матчі і думки були тільки про матч, щоб вийти на поле і бути вже в грі, а не шукати себе там по ходу матчу і десь там знаходити помилки.
Ритуали і звичайний день.
Каждую неделю стрижка.
Ритуалів немає, просто відпочинок, гарний сон та й все.
Нет, никаких ритуалов, спокойно.
Що найбільше тобі подобається в футбольному клубі, де зараз граєш?
Атмосфера.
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 Люди, президент, місце тренувань і ігор.
Коллектив и желание президента становиться лучше.
Дуже гарний колектив.
Это коллектив, эмоции.
Якби ти міг перейти у будь-який футбольний клуб світу, що б це був за клуб?
Реал.
Реал Мадрид.
Лестер Сіті.
Манчестер Сити.
Реал Мадрид.
Мілан.
Реал.
Реал Мадрид.
Только Челси.
Яка оцінка щодо готовності команди перед завтрашньою грою?
Готові на 100%.
А перед завтрашнім 10 з 10.
Я думаю, 8.
Довольно хорошо, посмотрим. Опять-таки, погода и футбол все покажет, но думаю, Начали подготовку, и на протяжении этих там, пару недель, я думаю, что мы подготовились.
Команда готова хорошо, но есть куда расти.
На 100%.
100%.
Думаю, хорошая оценка. 7 из 10 можно точно дать.
Ну, 7 з 10 дав би таку оцінку.
Як вважаєш, яким рахунком закінчиться матч?
Не знаю, це такий суперник хороший. Вони вийшли в Окренговку в цьому році і будуть напевне, перший сезон грати там. А ну, ми їм піддались тут, бо у нас вже не було шансів для виходу, так що думаю, що ми їх закриємо. Ну, з різницею в два голи, думаю, точно.
Тут також залежить, що команда противників буде показувати, які в них цілі на гру, але, можливо, точно рахунок я не скажу, але ми маємо забити мінімум 3.
3-1.
3-0 наша победа.
4-1 переможемо.
Хотілося б, щоб 3-0.
Тяжело сказать. Ну, выиграем, надеемся, там.
Думаю, победа будет 2-1, 2-0.
Думаю, перемога 3-1 і я заб'ю 2.
Готові?
Може.
Закривайте очі. Хто найбільше забиває голів? Хто швидше? Хто краще жартує? Хто з вас краще в захисті? Хто має найкращий показник володіння м'ячем? Хто з вас стильніший? Хто краще розуміє гру? Хто більше проводить часу в телефоні? Хто має кращу реакцію? Хто був би кращим актором? Супер, дякую. Команда вже прибула на місце, де буде проходити матч. Гравці приїхали за декілька годин, аби якісно підготуватись та налаштуватись на гру. Сьогодні матч-дей. Ми приїхали підтримати FC Hermes, їх суперник СРС Заміння. Поспілкувавшись з гравцями, можемо зробити висновок, що в них свій батл та своя історія. Побачимо, хто буде сильніше сьогодні.
Тренером команди є поляк, але гравці досить легко знаходять спільну мову з тренером і досконало розуміють один одного. Зараз тривають останні приготування перед матчем. На полі вже починає панувати хвилювання та зосередження. Гравці максимально налаштовуються на гру, аби перемогти. Серед вболівальників, які прийшли підтримати команду, були їх дружини. Я поспілкувалася з ними та дізналась про життя гравців за полем. Як часто приїжджаєте підтримати?
Кожну гру.
На всі матчі?
На каждую игру, да.
Супер. Якщо поразка, як підтримуєте? Можете прокоментувати якось? Там недобре зіграв, тут добре або ні.
За время отношений с моим мужем я поняла, что он все равно больше разбирается в футболе, чем я, и не всегда мое мнение будет компетентно, как он сыграл. Я могу только поддержать его, сказать, что в следующий раз можно больше, можно лучше. Но в целом я всегда поддерживаю, потому что ребята очень стараются, даже когда какое-то поражение, они из последних сил, можно сказать, борются, поэтому только поддерживаем.
Як допомагаєте справитись там, наприклад, якщо поразка, програли?
Треба трошки почекати, а потім проговорити і знайти правильні слова.
Як святкуєте?
По-різному. Буває на природу, буває разом з командою десь виїжджаємо. По-різному.
Ну, всегда по-разному. Можем с командой где-то собраться, или же, например, мы можем и вдвоем отпраздновать <laughs> тоже. Но чаще всего куда-то с командой выбираются ребята, и, конечно, мы тоже едем.
Ваші прогнози.
Якби.
Хто сьогодні виграє? Ми чи суперники?
Подивимося, треба хоча б, щоб на поле вийшли, щоб що там за суперник, але ставлю ставку на наших, звичайно, завжди вболіваємо за наших, за Хермес.
Ну, не знаю, надо посмотреть, как они выйдут на поле, но я всегда ставлю на наших, в принципе, они заряжены, я думаю, что победят сегодня.
Як ви думаєте, чи суттєво відрізняється життя з футболістом від нефутболіста?
Да, это постоянные переезды, постоянный футбол 24/7, потому что всегда есть какие-то чемпионаты, есть какие-то евро, еще что-то, и ты постоянно в футболе, ты должен разбираться в футболе, поддерживать разговор, потому что я раньше не разбиралась, сейчас я все <laughs> знаю о футболе, и в целом, ну, жизнь с футболистом, ты постоянно куда-то ездишь.
Звісно, відрізняється. <laughs> Це футбол нон-стоп, це футбол зранку і до ночі, тому що
Чим?
З хлопцями розмови про футбол, постійні тренування, підтримка спортивної форми, також аналіз ігор якихось, наприклад, там на Лігі Чемпіонів, наприклад, чи той же Кубок Євро. Тому постійно якби маєш бути в курсі, в темі, постійно якби футбол постійно в житті, немає такого, щоб було десь без. Але потрібно і переключатися.
На якій позиції граєте?
Лівий півзахисник, правий, в залежності від того, куди поставлять.
Як давно приєднались до команди?
Взимку, в січні минулого року.
Що найбільше подобається в команді?
Атмосфера, можливість грати на такому рівні, можливість розвиватися в футбольному плані і в загальнофізичному. І футбольні емоції і розвиток.
Які ваші особисті цілі на цей сезон?
Слухайте, допомогти команді, зіграти на командний результат, якщо буде така можливість, якщо буде вибір на користь мене, щоб зіграти, тому допомогти команді вийти в польській ієрархії футбольного спорту, це називається Ліга Окренгова, це ліга, яка вища за нас. Ну, тобто отримати аванс, так названий.
Що можете сказати з приводу сьогоднішнього суперника?
Ми з ними, вони були в нашій групі, вони вийшли з нашої групи, ми їм два рази програли з рахунком 2-1 два рази. Тільки другий раз нам не зовсім залежало на результаті, тому що ми знали, що ми не виходимо з математичної точки зору. Суперник досить непогано грає в атаці, досить непогано обороняється. Але я думаю, тобто, якщо прогноз подивитися на сьогоднішній результат, сьогодні на полі дуже гарний склад, перший вибір гравців, тому я думаю, що все ж таки закінчиться перемогою. Я принаймні сподіваюся.
Як думаєте, хто заб'є перший гол?
Ну, давайте поставимо ставку на Женю Паламарчука. Вибачте, будь ласка, відволікаюсь, тому що був практично гольовий момент.
<laughs> Відповідає за гумор тоді в команді.
За гумор Катульський. <laughs> Сергій Катульський відповідає за гумор. Це таке світіло гумору команди FC Hermes.
Що стосується воротарів.
Так.
Вчора на тренуванні було присутні два воротарі.
Так.
Це весь склад воротарів або маєте більше?
Наразі так. Наразі так. В нас є ще один резервовий поляк Шимчик Олександр, але я не знаю, чи він буде заявлений на цей сезон чи ні. Але так, в звичайному нормальному тренувальному ігровому процесі це два воротарі, які в нас є. Валера Осітров і Сергій Кожухар.
Як В цьому матчі FC Hermes переміг СРС Замінні. Після переможного матчу гравці поділились своїми емоціями, розказали, що, на їхню думку, не вистачило супернику та їхню оцінку матчу. Вітаю з перемогою. Як ви оціните сьогоднішній матч?
Спасибо. По матчу, можно сказать, в принципе, у нас все получилось, все, что тренер, так скажем, какую установку давал, такую выполнили. Контроль мяча была главная задача у нас, играть свою игру, не подстраиваться под темп соперника. Соперник дал, ну, немножко слабо соперник выступил, конечно. В прошлом сезоне мы проиграли две игры. Можно так сказать, что реабилитировали за прошлый сезон, за два поражения с ними выиграли. Сейчас сыграли свою игру, в принципе. Немножко дальних ударов было маловато, а так, в принципе, контроль и счет говорит сам за себя.
Ну, оцінюю на всі 100% результатом задоволені. Перемога.
Задоволені собою в цій грі?
Так, віддав дві гольові передачі, забив гол. В принципі, задоволений.
Так, загалом так. Гол плюс асист, як на мене, це добрий результат.
Які були емоції після забитого голу?
Такі, що типу, ладно, в другому матчі підряд забив, ну, це рідкість для мене просто тому таке.
Можно было лучше. Немножко не хватило, брака было чуть-чуть, пару передач, там мячик где-то подскочил. Там еще в пустые было, тоже катили, тоже немножко вратарь срезал, не попал, но такое.
Як в цілому за команду задоволені?
Да, в целом за команду хорошо играли, особенно вот в первый тайм играли. Подсказ был, постоянный подсказ, каждый знал, где играть, никто не опускался, не поднимался в чужую зону, играли четко по позициям, ну и, собственно, и сделали результат уже где-то в 30-й минуте уже там был 3-4-0.
Так, але будемо розбирати в понеділок на теорії, він ще нам скаже, що ми могли б покращити, де були хороші моменти, де були гірші, тому я думаю, це вже в понеділок вже на тверезу голову все буде сказано.
Як вважаєте, вам вдалося виконати установку тренера?
Вважаю, що так.
Більшість так, але ще деякі моменти в розіграші м'яча ще трошки у нас на такому рівні не досить хорошому, просто що суперник дозволив отримати такий результат.
Чого не вистачило вашому супернику сьогодні?
Ну, состав немножко у них, не, наверное, не полный собрался, и они только с отпуска вроде как первую неделю вышли, три тренировки сыграли, поэтому они намного разобраннее были. Физически, я думаю, они были не готовы, мы физически просто их переиграли, перебегали.
Перш за все, фізичної підготовки, бо, ну, як ми вже знали під час матчу, що це в них тільки три тренування було, ми вже трохи тренуємося, вже 3 тижні таких повноцінних. Ну, фізична підготовка у нас дійсно була на вищому рівні. Ну, і так як вже колега сказав, що трошки в них людей не було, але це вже не основні, я думаю, моменти.
Як вони говорять, не вистачило їм гравців основних, бо багато на травмі, багато повиїжджали на відпочинок.
Які ваші емоції після перемоги?
Гарні, задоволені результатом, в принципі, то, що показали, може радувати нас.
Задоволений емоції.
Щоб підтримати мій канал та побачити тут більше цікавих відео про футбол, спорт та перспективні команди, переходь за посиланням в описі.